Привіт, любі друзі, що в лісі і на лузі. Прийшли мені запчастини до пральної машини і складаємо її докупи. Підшипник я вже поставив. Це кільце таке пружинне, яке ставиться між підшипником і валом. Так, хрестовина прийшла ось така от. Італійська. Майже вдвічі дорожча за оригінал. Ну, металу тут більше, вона важча трошки. Наче краще, але не зовсім, бо лиття просто лайно. Ось як вилито, коротше, пори такі, що капець. Ну, але не скрізь, в принципі. Ну, що маємо, то маємо. Підшипники брав СКФ, найдорожчі, які були в наявності. Сальничок, аналог, оригінала не було, але теж непогана якість. Що я ще взяв? Нові амортизатори, шмаровидло для сальника і патрубок повітря відводу. Ага, і окремо ще на розборочці взяв бак. Півбак, передня кришка, як я показував в минулому відео, бак в мене протерло барабаном. А цей ціленький. Так що поставимо цілий. 500 гривень ціна питання. Ну, звісно, доставка. І того всього разом я заплатив менше 3000 гривень. Беушна пралка починається від 6. І теж шкіт в мішку. Так що ремонтую свою. І буде майже як нова. Дивимося, що з того вийде. Так, хрестовинка на місці. Даю трошки фіксатора різьби. І прикручуємо болтики. Стала як рідна. Сальничок на місці. Забив я його обережно за допомогою старого сальника. Щоб не вдаряти саме по новенькому сальнику, я через цей обережно молоточком трошки промазав автомобільним герметиком по кругу. На вал, на втулку наніс спеціальне шмаровидло. І в сальник забив теж спеціальне шмаровидло. Це не просто якийсь солідол, це водостійка така мазута, яка спеціально для сальників пральних машин. Збираємо далі. Все стоїть барабан уже, шків, все затягнуто. Як він тугенько ходить. В підшипниках шмаровидло ще свіженьке, густеньке. Ходить легко, ніде нічого не закусує, але інерції ще немає. Не б'є ніде нічого, все супер. Так як не було нової гумки в наявності, ставимо стару і змащуємо її звичайним санітарним герметиком, щоб не було по периметру протічок, протікань. Так, не бухти. Бутилка мене лякає. Так.
Працюємо далі. Так, встановив на герметик резинку стару. Зверху теж пройшовся гарненько, заповнив паз герметиком. І накидаємо кришечку. Буде бомба. Верхній полубак на місці, болти вставлені. Помічник з подовжувачем. І починаємо навхрест стягувати. В такому стані зараз знаходиться пралка. Переніс барабан в хату і будемо продовжувати монтувати на свої місця все. Так, барабан повісив на пружини. Зараз буду ставити нові амортизатори. І далі по порядку двигун, ремінь, баласт, патрубки. І буде все. Так, встановив бак, патрубки. Ще цей затягнути, не забутися, амортизатори, трубка пресостата, новенький повітрявідвідний патрубок, залив води, злив води. Наче все, двигун на місці. Так, чіпляємо вантаж балансуючий. Балансири вже на місці. Ці йдуть взаємозаміняємі, що правий, що лівий. Верхній не переплутати. Все, ставимо мозги, ремінь і збираємо корпус. От і все. Як нічого і не було. Фух, будемо проводити випробування. До речі, навіть болтиків не лишилося. Всі на місця закрутив. А це прогрес. Буває навпаки. Ой, так, вмикаю. Поставив на віджим. Побачимо, що воно покаже. Ну, насос шкребе страшно, треба було ще й новий насос, певно, то поставити. Ну, крутить якось тяжкувато. Набирає оберти. Пристібнути паски безпеки. Злітаємо. <laughs> Ну, поки що супер. Зараз буду запускати з водою, дивитись, чи нема ніде протікань. Ну і це однозначно успіх. Все сухенько, все працює, тен гріє. Супер. Якщо не враховувати мою роботу і мій час, обійшовся ремонт менше 3000. Запчастини з доставкою 210 і півбак з доставкою 714. От така от ціна на ремонт пральної машини. Ну, все-таки було потрібно замінити насос, і була б вже майже нова. Дякую за увагу. І на закінчення дитина просить показати її плакат. Моє ім'я. Проект. Ось таке, Дар'я її звати. Ну, одним словом, молодець. Скільки вчителька поставила?
Відмінно.
Відмінно, ну і відмінно.
Найвищий рівень.
Оцініть в коментарях, гарно чи ні. А це що ти?
Ні. Це Дарій.
А, це король Дарій, а то хто?
Це Дар'я Віконська.
Дар'я Віконська. А то?
Мучениця Дар'я.
Мучениця Дар'я. От таке от. Дякую тепер за увагу.